Бачиш, як трава сіяє.
Повітряні хвилі такі.
Да.
Як купити дрова? Жодного знаку, як дістатися діброви, немає. Куди його їхати?
Давай.
Де його шукати? Не знаю, де його знайти. Люди добрі, підскажіть. Десь тут повинна бути діброва, називається урочище Діброва, братські могили. Такі речі треба помічати червоним кольором і підписувати. Стрілки показувати туди.
Не, ну хороша остановка, да? Якраз для того, щоб попити щось собі там.
Знайшли нарешті. Тут поховано більше 2000
Совєтських.
да, радянських громадян, розстріляних німецько-фашистськими карателями.
Це був 1942 рік.
2000 людей лежить тут, одне на одному, скручені діти, великі, малі. Коли почалися постріли, вони почали падати один за одним, як скошена трава. Оці. Хтось одразу помер, хтось пізніше, хтось довго мучився від болі. А потім разом всі 2000 цих людей разом, як птахи, тако піднялися вгору і полетіли їхні душі. В такі моменти мені пригадується мій вірш. Полетіла душа, ніби птаха прозора до неба, і ніхто не помітив її перший вічність політ. Вона тіло, як клітку, подалі штовхнула від себе, залишаючи байдуже якось чужий уже світ. Мабуть, це було раніше таке спалене поле, чорне від смерті, від вогню. Їх привезли сюди, таких як ти, як я. Просто розстріляли, вбили. Тут поховані більше 243 рік. Діброво зелена, озовись до мене.
Зовись до сина, вся моя родина. До І вічна пам'ять не вмирає.
Міша, знаєш, що подумав? Диви, ця земля, це навіть не земля, я не можу назвати землю, яка зверху. Це така, наче порвана, така грязна в крові, некомфортна, колюча ковдра, якою вкрилися всі, і трошки тепла. До цієї землі навіть важко доторкнутися.